Всім привіт! Ви на нашому каналчику «Шо по тачкам». Бачите, я сьогодні такий гарний, красивий, одягнув парадно-вихідний спортивний костюм і їду на автотусовочку. Там буде багато цікавих тачок, подивимось. Так, я приїхав, тут куча тачок. Зараз піду Яна знайду, поздоровкаюсь. Машинка стоїть. Шашличок він тут обіцяв посмажити. Де Ян? Привет. Де Ян? А, ось він. <laughs> Привет, чувак.
Привет. О, так ти прям на формі.
Бля, диви, який парадно вихідной одел.
Красавчик, красавчик.
Краще тепер розкажи, що тут відбувається сьогодні у нас за движуха.
Тут загалом в цілому залишилось не так багато автівок. Ти ж поняв, у тих хлопців ми не знімаємо. Ми знімаємо тільки нас.
Не можна, бандити, бандити, да?
Ну, це ж Дніпро. Там же скільки BMW чорних. Тут ми збирали автівки. Сьогодні тут у нас стояла М5 і Evolution 10, це в нас 36, котрий ти вже знімав, і 210 Mercedes стенсовий. Ми дуже важко заїжджали. Де ми, ходімо, я тебе покажу. 2 сантиметри найнижча точка. 2 сантиметри. Це в нас статіка, це вона не підіймається на пневмі. Диски, давай так от диски покажи, які вони це.
Та я вже куди таким.
Вон, до речі, сидить власник, щоб люди не підходили. А, я думаю, де тарелка з цим, з м'ясом поділася?
<laughs> Вони всі отжали.
Ти бачив?
<laughs> Їдять.
Щоб ти поняв, дивись. Я думаю, що навіть сюди, ти сюди навіть на це не просунеш, навіть гривню.
Це зазори капець. Да, зазори такі. Жесть.
Диски, щоб ви розуміли, коштували. Скільки диски? Тисячі 3 коштують такі? Реально. 3000 баксів тільки за диски, щоб ви розуміли. Тому, якщо ваша тусовка не така, як ця, навіть мене не кличте. Можеш салончик там подснять, прикольно.
Та я вже дивився, да. Лехус, Лехус. Ти ж пиши Лехус, посудимось.
Идем, Лехус, дальше. Чтоб не вырезать их потом, это ж. Це в нас Lexus LS 400 на 4-літровому двигуні V8. До речі. Це буде доречно.
Який рік?
Ставай звідти. Зараз.
Йо. Тема. Тема. Лякать бабушек. <laughs>
Коротше, це дід, і як ми кажемо, що дід ще магьот. Дід магьот.
Який рік?
Не знаю, волохатий якийсь, може десь 90-й плюс-мінус.
Ну, 90, да.
Це в нас, якщо не помиляюсь, це вже перший рестайлінг, в них там був доріст, він був не дуже гарний. Це один з самих найеталонніших LS-ів. В них навіть коли ти там сідаєш, в пам'ять сидіння закладена рівень цього ремня безпеки, паска безпеки, і ти коли натискаєш, він сувається так.
О.
Але на більш ранніх Тойотах ще була модель, коли ти включаєш кондиціонування, і в них воно рухається, ці дефлектори, щоб воно розпило, ну, щоб охолодження було не тільки отак, а отак воно. Коротше, автівка дуже прикольна.
А твій Lexus де?
Не привез його, просто тому що не встигли.
Ну, ще не продав, да?
Просто ще не встигли.
Ще не продав.
Да, ні, продається.
Буде продається.
Так.
Опис.
Угу, так, все, та посилання в описі, так.
Посилання в описі. <laughs>
Може, можна буде, давай там где-нибудь, я ж тебе казав, що я її продаю.
Ну да.
У нас така фішка, там ще може.
Ти продаєш дешевше, ніж купив, чи ні?
Ну, продаєш? Ну, нормально, так.
<laughs> Бізнесмен від Бога.
Що у нас? А іди сюди, Вовчик, що? Що, це взагалі, щоб ви розуміли, хлопці нас запросили, кажуть, що є локація, давайте зберемося. В нас вже почалась весна, це в нас перші дні весни, і от ми тут зібралися. Де ми?
Чому мені? На Карспа, Маліновська 126.
Так, от ми зібралися.
І що тут хлопці роблять?
Та все роблять, все, що треба, крім СТО, от, може, як це?
Детейлінг, плівка, поліровка, ну, мийка там, уход за автівками, коротше. Дуже багато місця, дуже все чітко, своя мийка, все як потрібно. Ну і отак от ми взагалі не хотіли про це казати, ми просто зібралися, щоб зібрати усіх. І ти бачив, скільки автівок вже приїхало? Це круто. Реально круто. За 2 дні зібрали. Позавчора ми сказали, що давайте зберемося, учора був день на рекламу, от всі зібралися. Це дуже круто. Дякую всім, хто приїхав.
Ну, це неочікувано. Така кількість автівок.
Ну так, все, тобі дзвонять. Робота.
Та нічого.
Алло, блядь, алло!
<laughs> А це мотик чий? Це я на мотик.
Це мій на цей сезон.
Такий блистить.
Трішечки. Тут ми його.
99-й год, да?
99-й рік, 10 тисяч кілометрів пробігу з Японії привезли, полірнули крило, бак і це крило.
Да. Красота.
А, ще пластик, так, ще пластик. Ну, взагалі, я вам скажу чесно, що воно того вартує, скільки там, ну нехай це буде поліровка там $50, воно виходить. Але ви отримуєте на весь сезон як новий мотик.
Все, реклама пішла, реклама пішла.
Це того варто. Ні, так а що? Ну а як?
<laughs> Та я шуткую.
А всі так якось думають, що там робити чи не робити. Але коли у вас там хром, і ти розумієш, що воно все блищить.
Ну да, зато красота.
Тому що коли в тебе це все затерте, а хром блищить, ну вже не так, не дотягнув.
Да.
Ще й консервація.
Так. Кермо, до речі, сюди нове поставив, це не заводське, то трішечки треба буде переробити. Шланги трішечки натягнулися, тому що кермо було слишком, ну, досить низько, я захотів, щоб воно було трішечки повище, так, щоб так сів, так, бум, а було ось тут. Це заводське, щоб як типу ти бульвала тримаєш.
Ну да.
І ще прикол, хотів його завести, а ключі вчора забрався, переганяв і забув ключі в себе. Ну, прикольно, прикольна штука, подобається. Хочеться вже сезону.
Да, ні, класно, класно.
Ну от так, от ще кажуть, тут м'яско дають. Треба піти м'яска трошки надибати.
Смаколики.
Ага.
П'ющий?
Не, за рулем. Пьющий вчера был. <laughs>
Та ми теж, кстати.
Сегодня уже.
Но наше вчора ще й досі не закончилось.
Ага, я понял.
Вчора закончилось сьогодні з утра.
Да.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe, I've been cooking up hits.
Я умудрився, тільки що поклав камеру в машину і закрив, захлопнув машину, а ключі лишив на сидінні. Мудохався, трошки тут резинку подер. Трошки, ну то таке плівка, все одно її треба буде замінити. Ну, довбався, довбався, ну добре, безрамочні двері відкрив. <laughs> Відкрив машинку. От, хлопці вже трошки пороз'їжджалися. Тут, до речі, буде детейлінг. Пацики роблять. Хто з Дніпра, приїжджайте, буде нормально. Тачечки вже продаються. Ну, а я трошки змерз. Дякую, хлопці шашликом нагодували, напоїли. Ну, от такі тусовочки, в принципі, нормально. Такі тусовочки, вони потрібні, трошки розвіятись, поспілкуватися без фанатизму. Добре, нормально провели час з однодумцями. Я поїхав. Дякую, що подивилися відео до кінця. Підписуйтесь на наш автомобільний канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Все, бувайте!